Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь новини на телеканалі «Телефакт». Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». третього січня відбулась знакова культурна подія. Самбірський історико-етнографічний музей «Бойківщина» гостинно прийняв видатного українського художника Петра Сипняка. Майстер пензля презентував свою нову різдвяну виставку під назвою «Різдвяна феєрія», яка стала справжнім подарунком для шанувальників мистецтва. Творчий захід розпочався колядкою «Нова радість» у виконанні Ірини Куцинди, яка наповнила зал святковою атмосферою. Після чого директор музею Ольга Білас привітала усіх присутніх, які вшанували пам'ять полеглих за Україну хвилиною мовчання, та запросила до слова представників влади, очільника відділу культури Самбірської районної державної адміністрації, заслуженого працівника культури Юрчика Петра Ярославовича, який підкреслив роль таких заходів у популяризації мистецтва, та секретаря Самбірської міської ради Олега Мар'яновича Онищука, який висловив вдячність художнику за візит.
Петро Михайлович, я хочу в першу чергу подякувати вам за те, що ви знайшли можливість і час поділитися своєю творчістю, тому що, як ніколи, вона є важлива на сьогодні. Україна переживає важкі часи. Ми бачимо, як ворог старається всіляко знищити нашу історію, культуру, нашу віру. І дякуючи такій творчості, ми передаємо всю атмосферу Різдва, нашу культуру молодому поколінню. Тому що Різдво – це не обов'язково гучне святкування. Різдво – це таке тепле свято, віра, де перша зірка, де народження Ісуса Христа символізує віру в світле і тепле майбутнє, яке обов'язково буде в нашій Україні, тому що кожен з нас сьогодні докладається до цього. Петро Михайлович, ви передаєте всю культуру, дякуючи своїм картинам, тому що, мабуть, кожен з нас колись був у вертепі і пригадує собі ті святкові часи.
Петро Сипняк отримав подяки від міського голови Юрія Гамара та директора музею «Бойківщина» Ольги Білас як знак шани за свою працю. Художник поділився історіями свого творчого шляху. Згадувалось, що він відвідував музей ще п'ятнадцять років тому і висловив радість повернутися до Самбора, а також відповів на запитання глядачів.
Я працюю вже, вже більше сорока років. Виставки в мене відбувалися в багатьох країнах Європи, Америки теж, і Китаю. Кожного року завжди кілька виставок персональних відбувається, не говорю вже про виставки, які там, коли треба робити колективну, давати пару робіт. Цей рік був доволі напружений, доволі гарний для мене в творчому плані. Зробив зробив виставку в Національному музеї весною, а потім пішли виставки далі. Літом нам повезло побувати в Італії, в Тіролі. Ми побували на найвищих горах Італії, на Доломітах, і нас повозили, показали. Це було дуже приємно, особливо після таких років, коли з коронавірусом пов'язано і початок війни, коли ми думали, що взагалі для мистецтва не буде місця, що нам не вдасться не, не, не те, що десь там їздити, а не вдасться навіть щось робити, бо ми чекали, що нікому це не буде потрібно. Слава Богу, що наша, наша армія, що наші воїни зуміли зупинити, і що тримають фронт, і що в нас ще, дякуючи їм, ми тут живемо доволі, ну навіть нема що порівнювати, ми живемо так, ніби війни немає. Хоча вона зачепила дуже багатьох, ця війна, і майже в кожного хтось або загинув, або зараз на фронті.
Директор Самбірської школи декоративно-ужиткового мистецтва Роман Герич поділився спогадами про період навчання, зокрема про його творчі взаємини, а самбірський художник Павло Дідич висловив свої вітання, підкресливши унікальний талант і значення для мистецького світу. А завершенням події стало виконання пісні «Україна колядує», яка залишила в серцях присутніх тепло і радість.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. А тепер ви! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ця подія стала справжнім святом мистецтва для самбірчан, зібравши одному просторі людей, закоханих у живопис. Це були новини на телеканалі «Телефакт». Я Анастасія Грицишин. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!